І е, далі поговоримо про ситуацію в Одеській області. До нас долучається Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової цивільної адміністрації. Я е, вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні! Вітаю, колеги.
Е, Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що у вас відбувається, яка ситуація зараз на Одещині?
Дійсно, масована ракетна атака по всій державі. Одеса, на жаль, теж не виключення. У нас два ракетних удари було завдано по одному з об'єктів енергетичної інфраструктури. На жаль, в Одеському районі зараз є троє постраждалих, їм надається відповідна медична допомога, і декілька населених пунктів саме в Одеському районі на цю хвилину залишаються без світла. Всі комунальні служби, усі відповідні структури працюють, також працюють наші рятувальники, рятувальна операція триває. Ну і, власне, ті компанії та енергетичні структури, які за це відповідають, зокрема Укренерго, ТЕК, вони зараз теж працюють над тим, щоб усунути всі ці пошкодження і максимально швидко відновити постачання електроенергії до населених пунктів. Усі структури, що і вірніше об'єкти критичної інфраструктури, у нас є альтернативні, скажімо так, можливості вирішити дані питання, і всі структури, ще раз хочу сказати, вони працюють в відповідності до того алгоритму, який був розроблений саме на такі обставини – ракетні удари та атаки, можливо, там дронами камікадзе.
Скажіть, а чи зрозуміло вже, чим саме обстрілює ворог, звідки усе це летить?
Ну, поки що ми можемо говорити, що це саме ракетний обстріл. Звідки ворог атакував, трошечки про це скажемо пізніше. Хочу зазначити, що буде відповідна інформація також по, скажімо так, доволі вдалому полюванню наших сил протиповітряної оборони. Але про це повідомимо дещо пізніше.
Тобто є, да, якісь збиття, бо інтернетом вже ширяться якісь відео, які ми весь час закликаємо не постити.
Я, так, я б хотів би зараз, так, я бачив, так, бачив те відео, по-перше, називають і Київську область, і одне те саме відео Одеську, там, можливо, ще й інші регіони. Я дуже просив би зараз не робити таких відеосвідчень можливої роботи наших авіації або протиповітряної оборони, тому що інформаційний простір також дуже моніторить ворог, він може коригувати нанесення своїх ударів, тим більше, що сигнал повітряної тривоги ще триває, небезпека з повітря вона є, ворог є і в небі, і в Чорному морі, на жаль, тому треба стриматися і не публікувати такі дані. А про все інше повідомимо дещо пізніше. І ще раз скажу, ми дякуємо нашим силам протиповітряної оборони.
Пане Сергію, от ви повідомили про удари, про відключення електрики. А чи все, все є у надзвичайників, наприклад, для роботи, для відновлення, чи забезпечені там, де немає електрики, лікарні, приміром, генераторами?
Все ситуація повністю контрольована, все те, що має працювати, працює, рятувальники виконують свої обов'язки в повному обсязі.
Угу. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за цю оперативну інформацію. Це був Сергій Братчук, речник Одеської обласної військово-цивільної адміністрації, про оперативну ситуацію на Одещині.
Дякую вам.